Hello, всім привіт! Їдемо зараз на річку, яку ми? Міннесота чи Міссісіпі?
Black Rock.
Ловити монстрів. Напарник мій.
Да.
Андрій.
Привет.
Все, зараз будемо щось знімати. Так, серйозна рибалка починається з серйозної наживки. Заїхали в магазинчик купити серйозної наживочки. Тут такий магазинчик. Зараз все покажемо.
Знаєш що?
Що? Андрій, weekend. Зараз от наша серйозна наживка. Андрій, тут почекай. Ми зараз візьмемо. Red, red, red. 4 бакса. Так, старились наживкою, зараз їдемо ловити. А то вже сонечко скоро буде. Ого-го, а ми ще навіть нічого не пробували ловити. Під'їжджаємо на серйозну рибалку. Місця свободні є. Паркуємося. Сейчас все буде. Щас, щас. Отак паркуються. Спеціально організовані місця. Туалети, мусорки. Все є. Так, першим ділом треба вибрати місце. З основним фактором рибалки є удачно вибране місце. Зараз ми все подивимося, що тут у нас є. Зазеленіло все. Красота, треба дивитися під ноги, бо може бути якась гадюка. І так, о, тут уже ловлять, йдемо далі. Тут теж ловлять. Йой-йой, спінінгів. Далі що в нас? Довго спиш, Андрій? Все проспиш. Так. Тут ми теж ловити поки що не будемо. Що там у нас далі? Йдемо сюди.
Собаки дикі, все зайнято. Поїдемо в магазин, зараз купимо, мабуть, риби, да і все. Зараз тут подивимося, що в нас робиться. Що в нас тут робиться? Андрій, дивись під ноги. Та забембали? Не свищи. Тут теж ловлять. Нічого. Йдемо далі. Hi. <laughs> Not bad. <laughs> Зараз ми щось знайдемо. Що, за цим патиком чи перед патиком сядемо? Отут?
Знизу там?
Мені здається, що тут прекрасно буде місце. Так, закинулися, чекаємо кльову. Одним з немаловажних факторів рибалки і в конечному результаті, щоб зловити рибу, є той факт, чи є на березі мексиканці, чи ловлять рибу, чи ні. Сьогодні мексиканці є, це хороший знак, так що риба має бути, але це не точно. Коротше, перший монстр є, зараз покажу. Весь в крові, сражався в неравному бою, но я його витяг. Коротше, отака рибалочка, щось нема кльову. Малий взагалі розстроєний, каже, їдемо до хати, що це за рибалка, тут риби, мабуть, немає. І я кажу, та посиди ще трошки, може щось зловимо. А він ні, тут, каже, риби немає і все. Ну, ще трошки посидимо, подивимося, що там і як. Монстра ж треба зловити в будь-якому випадку.
Витягуй, витягуй, витягуй. Є! Підтяни ще чуть. Монстр номер 2.
Третій вже. Карп, мабуть.
Опа! Монстр номер 3. Ну що там? І мене клює.
Клює. Нічого нема.
Нічого нема? Закидай ще раз. Це вже тяни, мабуть, я не знаю, чи що воно там. Помаленьку, не спіши. І так, тяне синок ще одну якусь рибину. Зараз побачимо, що там буде. Ну, що там? О, красавела, красавела. Ох, це то точно монстр.
А, мегалодон.
Це то мегалодон. Ну, така тут рибка клює. Типа, що це? Типа дорадос. Рибак, молодець. І в відро. Так, зловили ми вже чотири рибинки невеличких. Збоку тут рибаки сидять. Достав тільки що, а він на голову від риби. Я так подозріваю, що вони серйозну рибу тут ловлять. Ой, мене клює. Клює, клює, да й не клює. Ну, треба почекати. Зараз побачимо, що воно там клює. Чи зловить, чи ні. Є щось чи нема? Ну, нічого, і таке буває. Ну що, рибак, як тобі рибалка? 100%.
Ого!
Да.
Це ще більше, ніж того разу.
Мегалодон.
Мегалодон.
Курва. Гачка не можна достати. Все, устали. Мусили йому трошки зробити хірургічне втручання, ну, і такий красавчик.
Да, гачка. О. Так, шановні, отакі у нас сьогодні поки що результати. Це найбільший такий кавалок. Даже не знаю, як ця риба і називається, скажу чесно. І таких пару маленьких. Що? Клює? Ну, будеш тягнути, якщо клює. Ладно. Будемо чистити помаленьку. Коротше, зловили ми сьогодні 8 рибинок.
Рибу.
8 рибиночок. Отакий у нас сьогодні результат. 8 штучок, доволі непогано. Ну така. Це була, мабуть, сама більша. Як називається ця риба, навіть не знаю. Взагалі поняття не маю. Ну, я вважаю, що доволі непогано. Ти як вважаєш?
Ага, добре.
Ага. Ну, ще в нас останній шанс, останні два черв'ячка у нас. Може, що зловим, а ні, то і на тому, як то говориться, добре. Так що, така рибалочка. Коротше, така вийшла рибалочка. 8 рибинок зловили. Нормально. На жарку, як то говориться, буде. Монстра ніякого не зловили великого, ну нічого. В следующий раз поїдемо з ночовочкою на сома, я думаю, щось точно серйозне буде. Да?
Ага.
Все, так що все. Всім пока.
Пока.
Кому цікаво, ставте лайки, кому ні, проходимо мимо.